Доброго дня всім! І сьогоднішня наша розмова піде про тріо суддів, тріо суддів з різних судів, які порушили закон для того, щоб притягнути до відповідальності правопорушника. Чи всім відомо, де знаходиться місто Павлоград Дніпропетровської області, а де місто Свалява Закарпатської області? Але, мабуть, кожен може уявити величезну відстань між ними. одинадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року до Павлоградського міськрайонного суду Дніпропетровської області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП громадянина УЛІГАНИНЦЯ Георгія Петровича з Сваляви, якого четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року працівники поліції затримали у місті Павлограді під час керування авто Toyota Camry у стані алкогольного сп'яніння. Справа номер сто вісімдесят п'ять дріб шістдесят п'ять п'ятдесят сім дріб двадцять один була розподілена судді Тимченко Сергію Олександровичу, який двадцять шостого серпня двадцять першого року всупереч вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП ухвалив постанову про скерування справи до Свалявського районного суду Закарпатської області за місцем проживання порушника. Чому суддя Тимченко порушив закон? Що спонукало його внести до тексту постанови відомості, що не відповідають дійсності? Чому він використав своє службове становище всупереч інтересам держави та суспільства на користь власних інтересів? Справа з Павлоградського суду надійшла до Свалявського районного суду для розгляду і була розподілена судді Жиганській. Замість того, щоб у відповідності до вимог положень статті двісті сімдесят шість КУпАП повернути справу для розгляду по суті за місцем вчинення правопорушення до Павлоградського міськрайонного суду, ця суддя, вона же голова суду, виклала у тексті постанови від п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять першого року цілий кошик в лапках нікому не потрібних пояснень щодо виявлених порушень і дійшла висновку, що протокол про адміністративне правопорушення на УЛІГАНИНЦЯ потрібно повернути до Павлоградського райвідділу поліції для належного оформлення. Дивним чином, з порушенням встановлених приписів положення про автоматизовану систему документообігу суду, після повернення з Павлограда справа не була розподілена раніше визначеному судді Жиганській, а чомусь опинилась на розгляді у судді Свалявського районного суду Закарпатської області Вінер.
Суддя Вінер двадцять сьомого січня двадцять другого року ухвалила постанову у справі сто вісімдесят п'ять дріб шістдесят п'ять п'ятдесят сім, якою визнала Уліганинця винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП, та лак-, та наклала на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто ця суддя теж вчинила правопорушення, тому що вона не мала права розглядати цю справу. Цю справу мав би розглядати суддя Тимченко за місцем вчинення правопорушення. Аналізуючи викладені, викладені документи, я так і не зрозумів причину порушення вимог закону суддями Тимченко, Жилянський та Вінер. Для чого вони дружно, один за другим, як по шнурку, порушували вимоги закону, щоб притягнути правопорушника Уліганинця до відповідальності не в Павло-, в Павлограді за місцем вчинення правопорушення, а у Сваляві за місцем його проживання. Закон забороняє такий футбол з правами, а вони його порушили. Знали, на що йшли? Мабуть, що так. А хто ж такий Уліганинець? Виявляється, Георгій Петрович досить відома у Закарпатті особа. Він є керівником ряду бізнесових структур туристично-туристичної галузі, що свідчать ви-, відомості, викладені у інтернеті. Кому цікаво, може почитати. Одночасно мені стало відомо, що у Свалявському районному суді з дві тисячі п'ятого року працює суддя Уліганинець Павло Іванович. Спало на думку зразу, невже просто однофамільці? А може родичі, може ще й близькі родичі? Хоч таке буває, а може й не буває. Якщо правопорушник із суддя і родичами, мабуть, є над чим попрацювати. Тим більше, що я не знайшов офіційних слідів надходження до суду матеріалів справи від Павлоградського райвідділу поліції у проміжку часу між ухваленнями судових рішень суддями Жиганської та Вінер, тобто між п'ятнадцятим десятим двадцять першого та двадцять сьомим нуль першого двадцять другого. Невже через орбітальну космічну станцію матеріали справи з Павлоградської поліції надійшли до Свалявського районного суду без реєстрації та авторозподілу між суддями? Як таке могло бути? Такого, такого не буває, в принципі. Але якщо припустити наявність родинних зв'язків між вказаними особами, тоді ця справа запросто могла опинитися в суді нарочно і голубиною поштою.
Ці питання підлягають дослідженню і встановленню. А в даний час достеменно відомо про правопорушення, вчинені ТРІО суддями Тимченко, Жиганська та Вінер при розгляді однієї пісюнкової справи. Це ж не є якась складна справа з заплутаними вихідними даними і так далі. Для чого вони себе підставляли під можливі неприємності? Це, це трійко. Не може бути, щоб просто так вони це зробили. От захотілося, або щось їм запаморочилось, вони так зробили. Я так думаю, що був конкретний інтерес. Можливо, суддя Сімченко після цієї справи побував на санаторно-курортному відпочинку або лікуванні в Закарпатах. Можливо, віддяка була в інший спосіб. Це мої судження і мої такі уявлення, що щодо можливості, я не стверджую, а лише, лише висловлюю свої версії. А як відбу-, відбулось покарання порушника у Сваляві? Таке риторичне питання виникло з вказаної інформації. А чи притягався взагалі правопорушник до відповідальності? Чи відомо оточенню про згадане судове рішення? Чи сплатив він штраф? Чи реально позбавлений права на керування транспортним засобом? І чи згадане рішення прийнято для галочки у статистичних відомостях? Таке теж можливе. Як би там не було, а згадане трійко суддів підлягає притягненню до відповідальності за перевищення службових повноважень та службове підроблення офіційних документів. Чи погоджуються зі мною читачі-слухачі? Дайте знати, хотілося б знати вашу думку. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцять сьоме нуль восьме дві тисячі двадцять другого року.